Щасливої суботи, дорога церква. Шабат шалом, шабат шалом. Кожен з нас знає, як це жити з незачиненими дверима. Уявіть собі будинок, який побудували, стіни є, вікна є, а дверей нема. Або є двері, але вони не зачиняються. І ви в постійному такому дискомфорті. А чому в дискомфорті? Бо постійно сквозить, постійний протяг. І ваше життя стає нестерпним. Вам від того незручно, вам від того некомфортно. І саме так відбувається в духовному житті, в духовному будинку, коли будинок нібито стоїть, але почуваєш постійний дискомфорт. Чому? Тому що двері постійно привідкриті. Двері постійно відкриті до гріха. Можливо, це таємний гріх, який вже довгий час не дає спокою моїй душі, моїй голові, моєму серцю. Може, це образа або гнів, а можливо, це щось, якесь непрощення, і вже довгий час тягнеться якась образа, якийсь конфлікт в житті, і я його з суботи в суботу, з місяця в місяць, від вечері Господньої до вечері Господньої тягнеться, тягнеться. І я відчуваю, що в моєму духовному домі постійний сквозняк, постійний протяг. Сьогодні вечеря Господня – це особливий момент, коли Бог нагадує нам: час настав закрити двері. Час настав для того, щоб ми закрили двері, і гріх ніколи би в наше серце би не повертався. Не просто прикрити його трошечки ці двері, а наглухо зачинити, ключами закрити і бути вільними від того, що диявол намагається якось впливати на мене. Сьогодні саме той день, і якщо Господь дійсно буде до вас проговорювати, впливати на ваше серце, прийміть це рішення сьогодні зачинити двері, щоб гріх не повертався до вас. Є особливий вид втоми, який не минає після сну. У вас таке буває, що ви просинаєтеся вранці, нібито 8, 9, 10 годин поспали, а ви ще втомлені. І ця втома ніяк не проходить. Ви нібито намагаєтеся більше відпочити, більше поспати. І це, скажімо так, більше не втома тіла, це виснаження душі. Ніби ти виконуєш все, що треба, на роботі працюєш, ти, скажімо так, служиш, ти молишся, читаєш навіть Біблію, але всередині відчуття, ніби твоя сила десь витікає, ніби твоя життєва енергія, скажімо так, в твоєму духовному домі щось не так. І раптом ти усвідомлюєш, що двері, які давно мали би бути зачинені, вони досі привідкриті. Це гріх, з яким ти борешся вже довгий час. Не тому, що ти не хотів би, а тому, що ти вже просто звик жити з відкритими дверями.
І цей компроміс, який ти не називаєш по імені, це звичка, яку ти намагаєшся виправдовувати. Ти кажеш, та це не головне. Я, в принципі, не ідеальний, у мене просто слабкий характер, я слабкохарактерний, тому і не можу цього перемогти. Але кожний невирішений гріх – це, по суті, відчинені двері. І через них постійно дме. І поки ти їх не зачиниш, сил в твоєму житті не буде. Буде постійне відчуття духовної нестачі сил, які ми так чекаємо від Бога. І сьогодні я вас закликаю відкрити священне писання, щоб ми декілька хвилин могли пороздумувати над тим, а що Господь хоче зробити, щоб звільнити моє серце. Відкриємо з вами книгу «Дії апостолів», 3 розділ, 19 вірш. Дії апостолів, 3 розділ, 19 вірш. І там ми читаємо: «Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи». Ви хотіли би, щоб ваші гріхи були стерті повністю? Ми дуже би хотіли, це, знаєте, це певне життя з нового аркушу. Це коли, знаєте, новий рік, старий рік завершується, і ти в новому році, на новому аркуші пишеш що? Нові плани, бо ти хочеш, щоб в новому році все було по-новому. Як хочеться, щоб це дійсно після сьогоднішнього особливого служіння ми могли відчувати полегшення, ми могли легкість якусь певну відчувати. Але це усе, цьому всьому передує процес або дія, яка називається як? Покаяння. Написано «покайтеся і наверніться». Слово покаяння або покайтеся – це метаноя, означає передумувати, каятися, поміняти думку, надоумитися, або, знаєте, кажуть, напоумити. Що означає напоумити? Повернути до розуму, до того, що має, до того, що правильно, покаятися або розкаятися, або наверніться, це означає поверніться, да, від того, куди ви йшли. І оцей текст, він каже, не просто ми маємо якось шкодувати. Знаєте, це жаль за заподіяне якесь зло або якусь помилку в своєму житті. Це не просто жаль, це певне рішення. Момент, коли ти кажеш, досить, я більше так жити не хочу. Я більше не буду робити те, що шкодить мені і те, що мені не подобається. І оцей момент, коли я кажу, я не просто прикриваю двері, я їх повністю наглухо зачиняю. Для чого? Щоб більше вони ніколи не відкрилися. І ось коли ми з вами говоримо про це певне покаяння, нам треба зрозуміти, а як же Бог бачить або покаяння з точки зору нашого Господа. Ми з вами відкриваємо історію, іншу історію в Євангелії від Луки, 18 розділ з 10 вірша. Ми бачимо, коли митник і фарисей приходять помолитися. Пам'ятаєте, що вони робили? Давайте ми з вами почитаємо. 18 розділ, 10 вірш. Два чоловіки увійшли до храму помолитися.
Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, несправедливі, перелюбники. Або, як оцей митник. Скажіть, будь ласка, чи правильно приходити в дім Божий або в молитовний дім для того, щоб помолитися? Правильно чи ні? Ми всі сюди прийшли. Це дім Божий, дім молитви, правильно? І ми сюди з вами прийшли для того, щоб покаятися в своїх гріхах. Ми сюди прийшли для того, щоб сповідати свої гріхи. І фарисей точно так само приходить сюди і починає молитися. І він каже Богові: Боже, дякую тобі. Скажіть, з чого починається молитва? Вона має починатися. З чого? З подяки. Справжня молитва. Так? І він каже: Боже, дякую тобі, що я. От тут він уже неправильно зробив. Він каже: Боже, дякую тобі, що я. І оце це, що я, видає його, що? Все, що він думає, все, про що він переживає. І він каже: Боже, дякую, що я не такий. Не такий, не сякий, не такий так само, як і оцей митник. Друзі мої, і це найперша помилка, коли ми з вами приходимо в дім Божий, коли ми звертаємося до Бога в молитві, коли я ставлю собі оцінку, добрий чи поганий, грішний чи безгрішний, нормальний чи ненормальний, це уже помилка. Чому? Та тому, що покаяння починається не з оцінки себе людиною, а з чого? З розкаяння або усвідомлення, що я грішний, я не правий. І тому, коли ми з вами приходимо в дім Божий, молитовний будинок, то я не порівнюю себе з іншими людьми. Чому? Та тому, що є хтось та гірше мене, правильно? Є гірше мене чи немає? Ого, ви поверніть голову. Знайдеться хтось та гірше мене. Але ми розуміємо, що наш еталон або стандарт святості – це є Ісус Христос. І коли я себе порівнюю з Ним, до якого я прийду висновку? Та не такий вже я й досконалий. Є багато чому мені вчитися. Можливо, ви з іншої категорії, які постійно прибиті до землі, і навіть боїтеся голову підняти вище, да? Але, друзі мої, покаяння починається з визнання себе грішним. І далі, коли ми з вами читаємо продовження цієї історії, 13-й вірш, «А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене». У мене так нещодавно проходило на вивченні Біблії на суботній школі про цю історію. Пам'ятаєте, ми з вами читали? І коли митник стоїть далеко, скажіть мені, чому він стоїть далеко? Чому він не підходить близько? Чому він не, скажімо так, не ходить в храмі? А чому далеко стоїть? Бо розуміє. Що він розуміє?
Б'є себе в груди, боїться підняти очі до неба і каже: Боже, будь милосердний до мене. Але дивіться, в чому особливість цього митника, що хоч він стоїть далеко, але до Бога він звертається, він близько до нього. Ви знаєте, часто таке буває, коли я, будучи цим митником, грішником, нагрішив, як то кажуть, накуролесив, да, наробив біди, наробив помилок, і до Бога навіть боюся звернутися. Чому? Бо почуття сорому тисне на мою провину і каже: слухай, яке ти маєш моральне право звертатися до Бога? Друзі мої, це друга пастка, яку диявол підкладає вам. Каже, не треба звертатися, не треба говорити, от ти згрішив, виключи телефон, вийди з соцмереж, вийди з будинку, перестань спілкуватися з церквою, з сім'єю, будь на самоті. Ні. Якраз тоді, коли я грішу, час спілкуватися з Богом. Якраз оце є час, щоб з Богом Богові проговорити, сказати: Боже, я зробив біду, я згрішив, я не правий, пробач мене, милосердний, будь милосердний до мене грішного. Ось що таке покаяння. Воно тебе штовхає до визнання провини, воно тебе штовхає до пробачення, а не постійно тобі каже, що я щось зробив не те. І коли Ісус робить підсумок цій історії, Він каже, 14-й вірш, «Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде». Написано, що оправдані прийшли додому хто? Скільки людей? Обоє, <laughs> обидва, да. Але митник більше оправданий. Чому? Бо хто себе підносить, буде понижений, а хто себе понижений, буде піднесений. Можливо, ви думаєте, що сьогодні просто шкодувати за свій гріх цього достатньо. От ви відчуваєте, ну неприємно, ну жаль, як то кажуть. Але ви знаєте, цього недостатньо. Пам'ятаю, як одного разу мене дружина вчила, як бути емпатійним. Що таке емпатія? Співчуття. Ось коли жінка хоче, щоб її чоловік поспівчував, брати, я не знаю, ви навчилися це робити чи ні? І ось я пам'ятаю, в мене з емпатією є деякі, скажімо так, труднощі, і мені дружина каже: слухай, треба казати, моя хороша, моя бідна, як тебе шкода, як тобі було важко. І я зрозумів, якщо це дієслова в минулому, <laughs> та, шкода було важко, і скажеш хороша, бідна, то це буде працювати. І я їй кажу, моя бідна, моя хороша, як тобі важко. А вона дивиться на мене і каже, не те. <laughs> Чому? Слова ті ж самі. І ви знаєте, в цей самий момент підходить моя маленька дитина, мій молодший Сашко, і починає, не розуміючи, що навіть багато говорячи не може, він знає одну пісеньку. Мама молодець, а мама молодець. І я дивлюсь, і це працює. Чому?
Та тому що глибоке, скажімо так, почуття співпереживання, глибоке відчуття переживання того, а що інше, да, навіть часто Сашко каже, або Стефан, слухай, тебе щось болить, давай лікаря викличемо, давай. Це що таке? Це глибоке переживання, глибоке співчуття до того, що коїться або що робиться з людиною. Отак само з нашим покаянням перед Богом. Бог хоче не просто чути наше поверхневе «мені шкода». Бог хоче пробачити справжнє і хоче побачити справжнє усвідомлення болю, який гріх мій завдає Богові. Тому що саме таке глибоке переживання веде до істинної зміни серця і життя. Тому оправдання або визнання жалю або шкоди з гріхом – це тільки початок до покаяння, а не його кінець. Тому це відбувається яким чином? Я приходжу, я зупиняюся, я усвідомлюю свій гріх. Друге, я щиро шкодую те, що завдав біль Богові. Третє, я розвертаюся. Куди розвертаюся? У протилежний бік. І йду саме тим шляхом. Тобто я вже більше цього не роблю. Оце і є справжнє покаяння. Хочу ще раз повернутися до нашого головного вірша, Дії 3:19. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Покайтеся і наверніться. Бог кличе нас, Він каже, зробіть цей крок. Ви хотіли би, щоб ваші гріхи були стерті? Ви хотіли би, щоб ваше життя, воно було чистим? Воно не було з домішками якогось сорому, з домішками якогось неприйняття. Я розумію, що я наробив помилок. Може, навіть за останній квартал, декілька цих місяців, 3 місяці, згадайте, де були ті моменти, коли, можливо, ображали когось, ображалися, коли робили помилки, коли грішили чи приховано. А можливо, це був відвертий бунт. Друзі мої, Бог хоче очистити. Написано, що Бог хоче не просто, щоб ми, скажімо так, були прощені. Він хоче, написано, щоб ваші гріхи були як стерті. Це уявіть собі, що у вас є аркуш паперу, і там олівцем написано, а ви то все стираєте. І того не видно навіть, що було написано. Бог хоче очистити вас. І Він хоче не тільки це зробити. Написано в Дії 2:38, Петро каже їм, покайтеся і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Бог хоче не просто пробачити мені, Він хоче не просто очистити моє серце, мої думки, все якісь, можливо, якийсь ще ось такий шум в моїй голові. Написано, що ви маєте прийняти дар Духа Святого. Тобто Бог хоче поселитися де?
В мені. Він хоче жити в мені. І коли Бог живе в мені, це вже нове життя. Це вже нове життя. Якщо ви пережили цей досвід, коли дійсно ви покаялися, навернулися, охрестилися, омили ваше тіло, позбавилися вашого минулого. Я знаю, що це таке. Я згадую, я пам'ятаю, я намагаюся постійно це пам'ятати. Але якщо сьогодні ви розумієте, що, ну, по-перше, то було давно, як то кажуть, давно і неправда. Це було давно, і сьогодні я відчуваю заплямованим. Друзі мої, це означає, що Бог хоче навіть сьогодні очистити мене і поселитися всередині мене. Оце Боже бажання прийняти, ви приймете дар Святого Духа, це означає, що Бог тепер живе в мені. І я ті двері наглухо закрив, ключем <laughs> зачинив і більше не повертаюся. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні не просто ще один день, сьогодні не просто ще одна субота. Сьогодні служіння вечері Господньої. Цей день, коли Бог дає можливість наглухо закрити двері, щоб гріх не мав доступу до нашого серця. Бог хоче пробачити, Бог хоче очистити, і Бог хоче поселитися в наших серцях. Друзі мої, цей вибір сьогодні треба зробити нам. Якщо Бог вас закликає до цього, я вас дуже щиро закликаю. Сьогодні настав час зробити це. Попросіть у Господа пробачення. Можливо, сьогодні, перед тим, як ми будемо переходити до ногомовіння, ви згадаєте, що треба визнати свою провину перед кимось, з братів, сестер. Зробіть це. Якщо ви відчуваєте, що Бог вас закликає попросити у нього пробачення або себе простити, помоліться зараз. Тому що Господь, коли очищає і поселяється в людині, це вже є нове творіння. Нове творіння, яке живе з Богом, не самостійно. А коли ми живемо з Господом, то це щось неймовірне, тому що Бог діє через нас. Тому зараз під час цієї мелодії, під звуки тихої мелодії, у нас є можливість звернутися до Бога в тихих молитвах, щоб ми могли попросити у Господа пробачення, визнати свої провини. А якщо Бог вас побудить підійти до когось, то після музичного номеру, перед ногомовінням, ви зможете підійти. Давайте зараз декілька секунд звернемося до Бога в тихих молитвах.